Привіт, друзі! І так, сьогодні довгождана розпаковка е, спалаху Godox або Godox, або хто як його називає, A D двісті Pro другої ревізії. Значить, замовляв з Китаю, е, з сайтом з гарною репутацією, чекав його приблизно е, днів десять, досить швидко прийшло, прийшло через нову пошту. І так, розпаковка. Ну, поки буду розпаковувати, поясню, чому я все ж таки вирішив перейти на м, таку, такий спалах, тому що, як ви бачите, маю в своєму арсеналі і п'ятсот вісімдесят, і чотириста тридцять дві штуки другої ревізії. Є навіть і майки, мануальна вспишка. До цього всього є синхронізатори Yongnuo, або хто як його називає. Перейшов, тому що, по-перше, купив Octabox дев'яносто. Хоча, напевно, можна було б і сто двадцять, але взяв дев'яностий Octabox і якби на чотириста тридцять, на чотириста тридцятий спалах, або навіть на п'ятсот вісімдесят, як на мене, то швидкість перезарядки досить буде довга. Крім того, я, чесно кажучи, просто замахався купляти кожен рік дороговартість ці паль-, пальчикові акумулятори. Так, нормальний комплект акумуляторів вартує десь тисячу двісті гривень, маючи фактично постійно в роботі два спалаха. Маючи постійно в роботі два спалаха, е, весь час потрібно за цим слідкувати, їх кожен сезон як мінімум купляти, заряджати. Ну, одним словом, хто цим займається, той розуміє, про що я. І так, маємо коробку, маємо трішки стики прим'яті. Ну, так, вроді би нічого. Повторюю, це первинна розпаковка. Ні разу в мене такої вспишки немає. В інтернеті саме про, про версію другої ревізії немає нічого. Тому вирішив зняти. Можливо, комусь буде це корисно. І так, маємо досить жорсткий футляр, гарно зроблений, він тканинчастий, рифльоний, але да, маємо логотип A D двісті Pro два, маємо такі гарненькі замочки, ручка зручна. І так, відкриваємо, перепрошую, відкриваємо. Що ми маємо? Ну, власне, сам спалах.
Досить, досить плотно він сидить в кейсі. Досить важкий. Да, досить важкий. Так. Ось так. A D двісті Pro. Ну, по-перше, мене підкупала його потужність, тут двісті джоулів. Е, гарний акумулятор, ємнісний акумулятор. До речі, потрібно було б заміряти, да, раді цікавості. Раді цікавості, що ми маємо по акумулятору. Значить, по акумулятору ми маємо ось таку ситуацію. Так, що у нас тут? сорок, так, ватти, чотирнадцять і чотири вольта, дві тисячі дев'ятсот вісімдесят міліампер. Ну, міліампери ми не поміряємо, а от напругу можемо поміряти. Ставимо на двадцять і, повторяю, ні разу воно не користувалося. п'ятнадцять і один, фактично акумулятор заряджений. Нормально. Так, значить так, акумулятор був зразу ж, значить, маємо ось такі контакти. Не скажу, що вони ідеальні, але маємо те, що маємо. Так, е, значить, верхня голова у нас зйомна. Як це робити, я поки не знаю. Чи вперед, чи назад. Чи вперед, чи назад, поки не знаю. Побачимо. Так, значить, маємо ось такий перехідник. Маємо лампу. Запакована, руками її чіпати можна. Я так думаю. Ну, впевнений, що можна. Виглядає гарно, до речі. Ставимо її зразу ж сюди. Так, значить, маємо якісне кріплення. Воно дійсно якісне. Це латунь. Це латунь. Приємний рух. Це або алюміній, або дюралька. Ну, дюралюміній. Значить, з виїмками зразу ж підкріплення. Да, можете бачити. Ну, така увесиста, звісно, спалах. Так, далі, що ми маємо? Все так плотно сидить. Зарядний блочок.
Що у нас тут? У нас тут так, двадцять вольт півтора ампера, дванадцять вольт два і п'ять ампера і п'ять нуль три ампера. Так, по фірмі незрозуміло. До речі, тридцять три ватта максимум. Ну, маємо те, що маємо. Значить, ось тут у нас мануал. Type-C, Type-C, Type-C. Ну, давайте раді цікавості, що ми вже її відкрили, то давайте і вімкнемо. Так, не вставляється, так. Може, тут щось потрібно натискати. А, все, зрозуміло, ось так. Контакти зверху, значить, ось так. О. Ну, вмикати, я думаю, що ось тут. Все, вмикається. Я так думаю, що воно пропонує мову. Set. Хм. Не зрозуміло його роботу. Ага, все тепер. Так, дві мови, я так думаю, китайська і англійська. Так, чутно, як вона заряджається. Все, спалах заряджений. Ну, щодо меню, до речі, індикатор є батареї. Щодо меню, це все окремий буде огляд. А так, звісно, продукт дуже приємний. Угу. Ось так воно працює. Так, можна. О, досить таки потужно. Ну, одним словом, на це буде окремий огляд. Сьогодні у нас просто розпаковка.
Так, далі. Звичайно ж, такий спалах не буде працювати з такими синхронізаторами. Тому додатково було придбано, опять же, китаєць положив приємний бонус. І навіть не один приємний бонус. І так, був куплений радіосинхронізатор Godox ікс два T під Canon. Як це зрозуміти, що це Canon, поки не зрозуміло. Навіть є і українська. Укр. Так, дивимося. Додивимося. Додивимося. Отак. Мануалка. До мануалка, до речі, на англійській. І сам синхронізатор. Ось такий. Да, ось такий. Ну, виглядає пластмаса якісно, виглядає гарно. Це прохідний башмак, спеціально такий брав. Сам башмак теж желізний, люфтів немає, тут все фіксується. Як він буде виглядати на ерки, да, як він, вона буде виглядати на ерки. От приблизно ось так. Да, приблизно ось так. Ось так це все виглядає. Прикольно. Да, прикольно. Так, ну що. Живлення класичне, доживлення класичне. Два пальчикових, дві пальчикових батарейки. Раз, два. Так, розумію, що вмикання ось тут. Все є. До речі, дуже приємно, що рівень батареї показує. Ну все. Цікаво. Яку б ти кнопку не нажав, включається зразу ж підсвітка, при тому, що повністю всього. Гарно виглядає, да, гарно виглядає. Ну, раді цікавості. Так, раді цікавості спробуємо, спробуємо зробити, як вони працюють між собою.
Да, як вони працюють між собою. Ну, без проблем. Тут сто двадцять вісім і тут сто двадцять вісім. Дуже гарно. Мені подобається. Ще було б цікаво. Ще було б цікаво, чи ось цей синхронізатор, якщо поставити на нього зверху Yongnuo. Так, тут, напевно, треба буде інший поставити. А ні, запалюється. Якщо поставити, наприклад, на ось це, чи буде він керуватися хоча б по центральному контакту? А ну, пробуємо. Да, до речі, він працює, і це прикольно. Це прикольно. Якщо ми його відключимо. Да, нічого не происходит. Ну, скажімо так, ідея наступна. Ідея наступна. Значить, ставимо Godox ікс два T е, на тушку. Зверху ставимо, наприклад, Yongnuo. Вмикаємо. Да, ну, картина мається на увазі ось така. Досить таки, <laughs> не знаю, хто як її характеризує. Ну, ось так воно виглядає. Напевно, не дуже зручно, але. І так, ставимо е, прошку A D двісті, е, великий октабокс дев'яносто сто двадцять. Е, ставимо одну вспишку на е, контрову і одну один спалах е, через е, синхронізатор ось цей Yongnuo по мануалки е, заповняючу. І починаємо працювати. Да? А, на жаль, тут зараз хвилинку, секунду.
Немає флешки. І чи буде працювати ця зв'язка? Да, вона працює. Все, ребят, питання вирішено. Е, прошу звернути увагу. Беремо X два T Godox. Він буде працювати і в мануалці, і в T T L, наприклад, з A D двісті Pro. Це буде основна, основна, м, от основний спалах. Через радіосинхронізатор с- е, ставимо дві вспишки, одну на е, заповнення, а другу контровую. І все, у нас система працює. Єдиний, єдиний мінус це в тому, що єдиний мінус це в тому, що так виглядає конструкція. Е, огляд буду і далі знімати е, в налаштуваннях і в, в, і, і в цілому про цю систему, але на сьогодні маємо те, що маємо. Дякую за увагу.